Почнемо з такого найбільш для нас всіх зрозумілого – це інфекція. Інфекція у нас може бути в будь-якій частині організму, вона може бути у нас на шкірі, може бути всередині нашого травного тракту, а може бути всередині кісток. І коли така інфекція є всередині хребта, це є дуже небезпечно, тому що такі інфекції зазвичай дуже тяжко піддаються лікуванню антибіотиками, вони потребують застосування декількох різних антибіотиків, вони потребують оперативних втручань. І саме головне, вони несуть значну небезпеку, тому що якщо така інфекція уражає нерви, ну, грубо кажучи, починає нагноюватися хребет. Воно викликає сильне запалення, викликає сильний біль, викликає сильний набряк, який не знімається жодними препаратами, який не піддається звичайним способам лікування, до якого людина звикла, і який, мало того, ще й прогресує. І такі інфекції можуть тривати насправді дуже довго. Є такі випадки хронічного інфікування хребта, спондиліти, спондилодисцити, коли тривалий час, це може бути на протязі декількох навіть місяців, деколи й років, і такі пацієнти є. Ця інфекція всередині повільно з'їдає хребці, з'їдає диски і викликає їхнє руйнування.